Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. І ще промовляв до них Ісус, і так їм казав: Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряви, а матиме світло життя. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні зараз стоїмо біля джерела води. Як бачимо, Господь Бог зробив так, що по всьому світі є багато джерел води. Господь Бог обдаровує нас багатьма ласками, багато благодаті дає. Так що в кожному місті, майже в кожному місті можна знайти це джерело, якщо постаратися. Якщо, можна сказати так, копнути глибше, то потече вода. Отримуємо цю воду також, коли прилягай, прикладаємо якісь більше зусилля. І Господь хоче, щоб ми ще трошечки хоча б від себе якогось зусилля приклали до, до, до того, щоб отримати це джерело води. Але також каже, що, як бачимо, що одна людина, яка вміє це робити, це зробила, викопала цю криницю. А всі останні інші люди, які приходять до цієї криниці, до цього джерела, вони якби отримують це, цю воду вже даром, вже задаром. Отже, можна сказати, що Христос є той, котрий це джерело, сам, сам є цим джерелом, і той, котрий нам дає це джерело, дає цю воду життєдайну. Він дає нам цю воду і каже, що говорить Писання, що хто прийде до мене, нехай п'є цю воду. І хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої знутра, знутра його потечуть. Що той, котрий нап'ється цієї справжньої води, з цього справжнього джерела, котрим є Ісус Христос, то Він сам стає таким джерелом, сам стає тим, котрий може дати іншим напитися з цього джерела Ісуса Христа. Сам стає носієм Ісуса Христа.
Ми ті, які прийняли сьогодні Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, можемо вже стати цим джерелом і давати далі. Так як Марія, котра дала нам Ісуса Христа, котра колись прийняла Його як свого Господа і Спасителя через привітання ангельське: «Нехай мені станеться по твоєму слову». І сьогодні ми разом з нею приймаємо Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Вона стоїть біля нас, дає нам знову свого Сина, як свого Господа і Спасителя, який спас також і її, першу. І тепер послухаємо теж цю, ці слова, які сказав також Симеон, коли Марія принесла Ісуса до храму.
Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Нині відпускаєш раба свого, владико, бо згідно з Твоїм словом у мирі. Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля, бо мої очі побачили Твоє спасіння. Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів. Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Алілуя, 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 алілуя. Господь дає знання, Господь оживляє, Господь дає знання, Господь оживляє. Алілуя, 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 алілуя. Дух дає знання, Дух оживляє, Дух дає знання, Дух оживляє. Алілуя, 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 алілуя. Маємо матір, матір життя, маємо матір, матір життя. Алілуя, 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 алілуя. Несімо світло, світло життя, несімо світло, світло життя. Алілуя, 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 алілуя.
Хоч немає кружки, щоб напитися, то отримуємо цю воду через покроплення.
Зараз відра буде. Я теж.
Алілуя, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Ідемо, занесімо це світло, яке ми отримали, до своїх домівок. І йдемо в процесію.
Матір Божа, молись
За своїх дітей
світло надії покажи, приведи до Бога нас. Матір Божа, молись за своїх дітей, світло надії покажи, приведи до Бога нас. Матір невтомних людей, дорогу нам кажи, до світлого мирного краю, до сина нас приведи, Діво, що сльози втираєш,
З нами будь завжди, Матір Божа, молись за своїх дітей, світло надії покажи, приведи.
До Бога нас, всіх страждаючих мати, дорогу нам кажи, мати серцем пробили, за сина.